Майже фантастична подія відбулася сьогодні в столиці одного з найскандальніших суддів країни, голову окружного адмінсуду столиці Павла Вовка мали доправити примусово до суду. <плитичні> проституції> Політичній проституції Вовка ми не сумнівались, А в тому, що його доставлять силиміць до суду, я особисто не те, що сумнівалась. Я була впевнена, що ми його там не побачимо ніколи, але я помилилась. Вітаю, друзі. Я Олена Трибушина. Це канал. Є питання про багатостраждальну справу плівок ОАСК Розкажу вам сьогодні. Вона, нарешті, зрушила з мертвої точки. Але боюсь, нам не сподобається той напрямок, куди зрушила ця справа, бо це може бути повним реваншем судової мафії з усіма її атрибутами корупцією, політичною проституцією. І російськими паспортами суддів напередодні Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення примусово забезпечити явку судді вовка, його заступника Аблова і решти фігурантів справи вовчих плівок після того як Вовк сім разів ігнорував засідання. Що таке ігнорував у виконанні вовка і його заступника Аблова? Я вам нагадаю. Повідомляєте про заводне напроваджено. Кому отримав. Я була впевнена, що і сьогодні, після такого рішення антикорсуду, вовк втече чи буде десь переховуватись, і двері йому чимні детективи набу, чи поліція ламати не будуть. Але ні, вовк був сьогодні в антикорсуді. Більш того, його не привели силою. А він сам прийшов з ним. Так само прийшли і усі інші фігуранти справи про прослушку ОАСК. крім одного. Усіх їх звинувачують в спробі захоплення влади. Зараз графік засідань у їх справі розписано на 2,5 з половиною місяці вперед. І можна сказати, що у багатостраждальному судовому процесі намалювався прогрес, але є одне але. Те, що суддя Павло Вовк, який вважав себе небожителем і розпорядником доль персонажів з найвищої владної верхівки, зійшов з Олімпу і явився до суду, може означати зовсім не те, що він злякався примусового приводу, а те, що вовк знайшов з ким домовитись про те, що йому нічого не буде. Ось іще одна історія, яка дає підстави так вважати: історія про ліквідацію самого окружного адмінсуду, де процвітала політична проституція під керівництвом Вовка. Цього тижня вийшло розслідування проєкту схеми про те, як деякі судді АСКО могли бути задіяні в сценарії Кремля з поновленням Януковича в ролі президента України. Коментарях для цього розслідування заступник голови офісу президента України Андрія Єрмака Андрій Смірнов, якого вважають людиною відповідальною в офісі президента за суди і судову реформу, сказав, що підстав ліквідувати окружний адмінсуд він не бачить. Мовляв, навіть в умовах війни не було і немає причин забирати у ОАСК справи і передавати в інший суд, бо ОАСК може здійснювати правосуддя, будівля не зруйнована, і судді нікуди не зникли. Не знаю, чому заступник голови офісу президента Андрій Смірнов не вважає підставою для ліквідації окружного адмінсуду президентський законопроект, який Зеленський подав у Верховну Раду більше року тому, як невідкладний, і це знову піднімає питання про те, хто ж таки є владою в цій країні: президент, заступники його правої руки, єрмака чи судова мафія. Михайло Жернаков, голова правління фундації Де Юре, яка теж займається судовою реформою, яку курує Смірнов, спробує на ці питання відповісти. Вітаю тебе, Михайло. Така у нас сьогодні надзвичайна подія. Павло Вовк з'явився вищий антикорупційний суд, чого мало хто вже очікував. Чи можемо ми зараз говорити по твоєму, що справа зрушила з місця? І знаєш, який момент? У багатьох може закрастись така підозра, що раз він прийшов до антикорупційного суду, який ігнорував сім разів, і тільки під загрозою там примусового приводу з'явився. Якщо він з'явився вже, то це може свідчити про те, що хтось десь про щось домовився, і тепер він нічого не боїться. Ти знаєш, мені здається, що другий ем, варіант це саме той варіант, тому що. Вовк продовжує себе дуже зухвало поводити в залі судового засідання, розповідати що він ніякий не обвинувачений, що він що це взагалі все судилище, що його ніхто не повідомив затягувати максимально розгляд справи і так далі. Тобто, продовжувати те робити, що він робив. Нагадаю, до того він десь заліг, і не незрозуміло взагалі було в Україні. Він не Україні, і тепер виглядає, що дійсно він домовився, причому на самому на на найвищому рівні з політичному мається на увазі. Тому що і він себе почуває абсолютно е, безкарно і спокійно, і е, його другий колега Богдан Львов, російський громадянин, якого справу розглядає заступник Львова, е, прошу заступник Вовка Аблов, який е, свого часу зобов'язав Беркут розігнати Майдан, який мав повернути сюди Януковича. І в мене складається також враження, що цей. Інфошум, оцей що вовк з'явився. От Фоткіль Вовка, і так далі. Це також для того, щоб відволікти від розслідування Радіо Свобода, яке вийшло вчора. про те, дуже детальне розслідування про те, як окружний адміністративний суд міста Києва намагався повернути Януковича в перші дні війни. План був такий, що Росія сюди заходить і вони скидають Зеленського своїм рішенням. Фактично повертають Януковича сюди і дуже детальне розслідування про роль власне суддів ОАСК, Роль Смірнова, заступника голови офісу президента, який дуже близький до Андрія Портнова, архітектора цієї корумпованої судової системи. Про Смірнова, який говорить про те, що АСК ні в якому разі не потрібно розпускати, тому що увага, незрозуміло куди дівати його справи. Ну це те саме, що сказати, що, наприклад, Медведчука не потрібно позбавляти мандату депутата, тому що не зрозуміло, куди дівати його законопроект, тобто вдуматися. Цей суд намагався і, і вже написав рішення і вносив його в реєстр про те, щоб фактично повернути сюди Януковича президентом е, замість Зеленського. А особа Зеленського відповідальна за судову реформу пан Смирнов каже про те, що жодним чином не треба ліквідувати, і те, що півтора роки не є вже президентський невідкладний законопроект про ліквідацію АСКО, це, напевно, Зеленський просто не знає, е, що він е, вніс, е, тому що за словами самого ж представника Зеленського. Заступника голови ОП «Смірнова» не зрозуміло, куди дівати справу. Така абсурдна, абсурдна і абсолютно і дуже небезпечна насправді ситуація відбувається. А, а було таке враження, що до вищого антикорупційного суду довіра є, якщо там домовились, чи можливо впливати на вищий антикорупційний суд. Це важливий аспект. Дякую. Хотів про це сказати. Ну, на, наскільки ми знаємо, окрім, можливо. В деяких аспектах деяких суддів, але в цілому антикорупційний суд є, е, е, показав, що він є доброчесним, що він є незалежним що він розглядає справи без огляду на якусь політичну кон'юнктуру. Власне для цього він і і створювався. Власне, тому Волк настільки зухвало там себе поводить, тому що в усіх інших судах у нього все дуже добре схвачено, і не треба йому там, значить, ніяку комедію ламати. Він може туди прийти е, і почуватися абсолютно спокійно, тому що ніхто його е, не буде засуджувати і не буде. Ухвалювати щось що йому не сподобається, тільки антикорупційний суд власне здатен це зробити, що його мовлю поведін Вовка. Тобто, це не означає, що е, політична влада на рівні Смірнова, чи я не знаю на якому рівні домовився вовк. Е, вона захистить його від вищого антикорупційного суду, але це означає, що вовк може вирішив для себе продовжувати світити, е, вибачте, своїм обличчям е, перед камерами і розповідати про те, що тут значить не все. Щось там не так роблять стосовно нього. Тобто, якщо раніше він ще раз кажу, взагалі сховався і не зрозуміло, де він був, то тепер він абсолютно почувається вільним і знову приходить, даруйте за е, вираз качати права. Це означає, що шанс теоретично є, що правосуддя буде встановлено відносно нього. Просто за цією справою треба ретельно стежити в цьому вищому антикорупційному суді. А друга частина історії вища рада правосуддя це ще один орган, який скоро має запрацювати, і який може позбавити вовка, принаймні, суддівської мантії, якщо не ну посадити, не зможе. Але покарати тим, що заборонити йому займатися цією діяльністю, може вища рада правосуддя. Чи правильно я розумію, що коли вона запрацює, це може статися, і коли вона ж запрацює нарешті? Тут декілька аспектів. Дивись, по перше, ні, вища рада правосуддя, ні е, в розгляд справи в вищому до суді не зроблять це швидко. Вов буде продовжувати і його вовченята, його посіпаки, судді цього суду і підконтрольний судді будуть продовжувати абсолютно проросійську діяльність, яку вони е, до того й робили, починаючи з повернення намагання повернути сюди Януковича, закінчуючи зупинкою реформ в армії, скасуванням декомунізації. Скасуванням нового українського правопису, зобов'язання переписати підручники історії за позовом портнова і так далі на догоду портнову, тобто абсолютно антиукраїнська діяльність, і і в акції, навіть якщо уявити, що буде максимально швидко розглядатися справа, це роки, поки вона поки буде набере законної сили вирок суду. А відповідно ВОВ буде позбавлений звання судді і посади судді. І е, вища рада правосуддя, поки вона сформується, поки вона почне розглядати, і також не зрозуміло чи вона поставить з першими це справи, чи не забракне голосів, тому що формування вищої ради правосуддя зараз відбувається з величезними проблемами і дуже можливий зрив е, всієї реформи а з нею європейської інтеграції, причому руками тих самих судів, на яких впливає відповідно Вовк і Богдан Львов, якого до речі. Вже є інформація про те, що поновлять безпосередньо перед з'їздом, якщо президент його не позбавить повноважень чи ще не позбавить е, українського громадянства. Про що петиція набрала вже 25 тисяч голосів досить давно. Але президент цього робити не поспішає. Тому, е, от такий дуже небезпечний сценарій, за яким Львова поновлюють, він продовжує отримати ще більше впливу, ніж до того мав. Заїжджає на білому коні фактично на з'їзд суддів, і переконує всіх не призначати членів вищої ради правосуддя із кандидатів, яких етична рада відібрала і передала цілих 16 на вісім вакансій е, з'їзду суддів. І в такий спосіб е, і судова реформа зупиняється. Зупиняється європейська інтеграція України, тому що судова реформа, зокрема, реформа Вищої ради правосуддя це номер один у списку із цих семи речей, які ми маємо виконати для того, щоб європейська інтеграція рухалася далі. І е, немає ніякої ні вищої колів комісії судів, ні вищої ради правосуддя, які могли би Вовка зняти, і він далі продовжує робити те, що він робить. А президент і далі продовжує не ліквідовувати цей суд. Тому для того, єдиним способом оперативно і е, назавжди зупинити те, що робить е, Павло Вовк і його абсолютно проросійські колеги, це е, ліквідувати цей суд. Єдиний спосіб е, зробити так, щоб росіянин. Богдан Львов не повернувся в крісло співочільника Верховного суду, це позбавити його українського громадянства, і то й то абсолютно в е, межах досяжності одне залежить просто від одного підпису зеленського позбавлення громадянства, друге залежить від голосування Верховній Раді. Але зрозуміло, що без команди з офісу його не буде, тому що півтора нагадаю, півтора роки невідкладний президентський законопроект лежить. І не є в комітеті. Жодного разу його ніхто ще не поставив. В порядок денний а головна особа в офісі президента, яка за це відповідає пан Спірнов, каже про те, що там в принципі цей законопроект приймати і не треба. Дивися, от так виглядає, що а, формально Зеленський той свій законопроект про невикладну ліквідацію ОАСКу спустив там да на парламент, делегував їм це зробити. А це рішення про позбавлення судді Львова а, громадянства. Він делегував цій, цій комісії, яка займається цими питаннями. І типу, вона має ухвалити це рішення, а він вже потім підпише те, що вони там ухвалять. Але от щоб не гратися в цар, хороший боярі погані, пага. Чи є в тебе розуміння, чи припущення, чи відбувається це все з відома президента, чи це роблять люди під ним без його відома? За нашою інформацією, Львов домовився вже з особами в офісі президента. Я не знаю, що це за особи, я можу лише Скажімо, мати свої думки стосовно цього, але дуже детально про це описав Сергій Андрушка в своєму розслідуванні щодо е, окружного суду, як, як вони поверталися до Януковича. Так, тобто є особи відповідальні в офісі президента за це. Вони відповідно несуть е, е, всі наслідки, і всю відповідальність мають за те, що відбувається, і звісно, її має президент Зеленський як політична фігура, тому що ці люди, які працюють в, в його офісі, вони. Ну, скажімо так, вони їх ніхто не обирав, і політична вся відповідальність це на, на Зеленському тому, що це інститут президента в результаті, який е, політику в, е, в цій сфері визначає. Так, от е, е, з ким би не домовився пан Львов, е, сценарій такий, що Львова е, ніхто не позбавив, що б не написала комісія, Львова ніхто не позбавляє громадянства, і Львова повертають повертає окружний адміністративний суд на посаду судді Верховного суду. Що це означатиме? Який ризик це несе? Це означатиме, що будь-хто, будь-який суддя з російським паспортом може продовжувати і буде продовжувати працювати суддею в Україні, тому що ніхто його не може звідти забрати. А якщо його прямо е, застосують конституцію, так само як застосував е, голова Верховного суду князя, то його так само поновить або ОАСК, або інший суд застосувавши таку саму практику тобто якщо таку практику встановить окружний адміністратив, адміністративний суд міста києва а це буде якщо все, якщо зеленський не позбавить його громадянства то це означає що ми ніколи і ніяким чином не виженемо росіян судової системи можна приходити просто розмахувати російським паспортом і все одно тобі ніхто нічого не зробить це, це фантастично небезпечна ситуація і потрібно уникнути будь-яким шляхом Ну, як офіс президента вміє не рахуватися громадянським суспільством. Ми знаємо, ми вже бачили ці відповіді, що ніхто не зобов'язаний робити того, чого він не зобов'язаний за законом. Але я думаю, що очевидно на ці речі можуть впливати там представники тієї ж єврокомісії, євросоюзу. Ти вже сказав, що судова реформа це один з семи пунктів умов, за яких нам дадуть збережуть за нами кандидатський статус. І я бачила вашу оцінку. Це єдиний критерій, за яким Україна має регрес за цей. Час, коли мала наблизитись до виконання цих, цих критеріїв. ми їх маємо виконати до кінця року. Очевидно, що про ці речі, що відбуваються в судовій системі з ВРП з ВККС з цими суддями, про це дізнаються представники Європи. Чи будуть вони про це говорити офісу президента? І ну і взагалі там же теж розуміють, що з Європи їм будуть стукати. Питання не тільки в тому, що до кінця 22-го року ми точно вже цього не зробимо до кінця 22-го року. Питання в тому, що ми цього не ми, скоріше це не зробимо і до кінця 2023 року. Коли точно вже має бути оцінка в жовтні 23-го року, має бути е, офіційна оцінка виконання нами е, оцих саме пунктів оцих зобов'язаних взятих на себе. Поки що, е, е, експерти оцінюють на 4,7%. Із десяти, тобто навіть не на половину. Хоча Зеленський ставив всім амбітну задачу на 10 виконати, тобто на 100% до кінця цього року. Е, яка історія з з'їздом суддів і з формування вищої ради правосуддя? З'їзд суддів має 10 вакансій, вісім на сьогодні з них актуальні, тобто відкриті, і з'їзд суддів має призначити рівно вісім людей, тому що зараз там є семеро членів Вищої ради правосуддя, 15 – це мінімум. З якого вона запрацює, якщо вони цього не зроблять, а план такий: призначити десь двох із цього списку, яких вони контролюють, яких вони ну як вони це судова мафія, оця яких якими вони зможуть маніпулювати, а інших не набрати голосів, і це означатиме, що має бути новий конкурс, нова перевірка етичною радою, нові новий потім зі суддів. Це як мінімум рік часу. Для того щоб була сформована вища рада правосуддя, тобто це зрив реформи, це зрив європейської інтеграції, і в це в такому випадку європейська комісія абсолютно ну тобто це номер один вимога з цих самих пунктів. Е, якщо ми по ній показуємо, що ми просто не здатні, не спроможні нікого призначити, і в нас немає вищої ради правосуддя, в нас немає вищої кваліфікаційної комісії суддів в цій ж вимозі, тому що вона прямо залежить від того, чи є ВРП чи немає. То ніякої євроінтеграції не буде ніякого відкриття переговорів про вступ нам ніхто не е, зробить, і це ну і просто мені здається, просто руками Бог знає Ну Бог знає, судової реформи не можна казати, бо це ключова реформа, від якої все залежить. Але е, судова мафія, фактично, росіяни руками Львова і Вовка зривають не тільки. Судову реформу вони зривають європейську інтеграцію. Це власне те, проти чого вони постійно воюють, і, і, і те, куди, куди ми прагнемо, 91% українських громадян за це виступає. і Те, чого дуже не хоче Москва. Тому картина тут набагато ширша. Але європейці можуть нам казати чи давати сигнали, що ми, наприклад, щось там не зробили, про що ми з ними домовилися, наприклад, про ці сім пунктів. Але європейці за нас не будуть воювати. Європейці за нас нам ніколи не будуть казати, що нам. Такі очевидні речі, що нам потрібно вигнати, вибачте, русню з судової влади України. Тут ніхто не буде про це казати голос. Так, так само, як ніхто не буде казати, візьміть автомати, і йдіть на фронт, воюйте з ворогами на фронті реальному. Так само ніхто не буде казати: візьміть, підпишіть указ про позбавлення громадянства чи ліквідуйте суд, тому що це. 에, ну, захищати себе від внутрішніх ворогів це суверенне право і обов'язок е, самої країни. І ніхто нам тут, ми про це з ними не домовлялися, ні ніяких зобов'язань не маємо, і тільки ми собі винуваті будемо, якщо ми самі себе знищимо, тим, що ми залишимо просто ворогів на ключових посадах. На сумній посад. такій ноті закінчуємо цей тиждень, виходить, але а, ну, маємо про це говорити, бо інакше. Вибачте, річ така, яка е, ну яка дуже небезпечна, і яка я сподіваюся, ми про це будемо більше говорити далі. Тому що, якщо не дай Бог, повторюся, цей з'їзд відбудеться так, що ми не спробуємо вищу раду правосуддя, то ще рік, як мінімум, ми не будемо бачити ні євроінтеграції, ні судової реформи, ні чого такого. Тому е, маємо всі включитися зараз, те, що це відбулося. Будемо включатися, будемо говорити. Дякую тобі за те, що ти нам це все пояснюєш. Михайло Жернаков, голова правління фундації. Де Юри, дякую.